З Олею ми одружені вже кілька місяців, і кожен проведений з нею день радував мене все більше і більше. Ми проводили вечори за прогулками в парку, або граючи в монополію, а то і просто вона притулялася до мене носом під час перегляду серіалу, поки ми не засинали. Часу разом ми проводили багато, до того моменту, поки я не отримав нову посаду, яка примушувала мене виходити у нічні зміни. Приблизно через тиждень мій режим сну збився до такої міри, що навіть у вихідний день я лягав спати тільки тоді, коли вона прокидалася. Час, який я проводив вночі, мені теж подобався. Я проводив його у своє задоволення, але все одно я скучив за нашими затишними посиденьками. На мою думку, час, проведений за комп'ютером, в іграх або у соціальних мережах, не зможе замінити живого спілкування. В такому темпі ми прожили приблизно місяць, поки в одну із ночей до мене не підійшла Оля. Вона була уся заплакана, волосся вз'єрошене, на ній була тільки нічна сорочка. Вона підійшла до мене і почала щось мені розповідати, але через потік сліз та емоцій я так і не зміг зрозуміти, що все ж таки сталося. Дружина у мене дівчина дуже вразлива, і я вирішив, що їй наснився нічний кошмар. Або, можливо, тінь від дерева у вікні була занадто схожа на жахливого слендермена, якого вона дуже боялася з дитинства. Спробувавши її заспокоїти, я обійняв її, поцілував у шию, її дихання сповільнилось, і вона потихеньку почала приходити до тями, хоча не переставала шморгати носом. «Сонечко, що трапилось? Тобі щось погане наснилося?»
Ні, нічого, не, не звертай увагу.
Відповіла вона, витираючи сльози з обличчя. «Як це? Моя улюблена дівчинка уся заплакана, і я не повинен звертати увагу?» Вона посміхнулася, хоча й без радощів. «Давай я краще відведу тебе у ліжко, і ми полежимо разом, подивимося серіал»,
Ні, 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 не можна. Будь ласка, тільки не заходь у спальню.
сказала вона, і по її обличчю знов побігли сльози.
Не, не можна заходити в спальню, інакше це все закінчиться.
«Все, все, добре, тільки не плач. Чим ти тоді хочеш зайнятися?»
Я просто хочу провести з тобою ще трошки часу.
«Та добре, ми ж нікуди не поспішаємо, правильно?»
Ми розмовляли про усе, згадували події з нашого життя, ми сміялися та обговорювали якісь відео з інтернету. І робили ми це в обіймах один одного. Так ми просиділи до того часу, поки з вікна на нас не почало світити ще холодне ранкове сонце, а на годиннику не з'явилися цифри шість десять. Сонечка, нам пора вже йти лягати. Ми обидва втомилися і не хочу проспати цілий вихідний.
Ні, благаю, не можна заходити в спальню.
Вона знов почала ревіти. Чому не можна? Що трапилось-то? Я був дуже здивований і подумав, що, можливо, вона щось зламала і не хотіла у цьому зізнаватися, щоб мене не розлютити. Почалася довга пауза. Вона намагалася заспокоїти свій плач і сказала.
Там моє тіло, Льош. Льош, я мертва. Я бачила своє мертве тіло на ліжку, і якщо ти його побачиш, то все закінчиться.
Це було вже занадто. Напевно, нічний кошмар, який їй наснився, дуже її вразив, і вона подумала, що все відбувається насправді. Ні, Люба, все добре, це був лише сон, сказав я та обійняв її. Потрібно лише добре виспатися, і тоді неодмінно стане набагато краще, коли прокинешся. Обіцяю. Вона похмуро кивнула, і ми тихо пішли до спальні, де я показав їй наше ліжко. Воно було порожнім, і ніяких мертвих тіл зовсім не було. Бачиш, це був лише сон, сказав я і приліг, підперши рукою підборіддя. Вона лягла поруч і прикрила очі. Так про що був твій сон? Запитав я Олю, але вона мені не відповіла. Невже так швидко заснула? Тож не дивно, ми ж не спали усю ніч, подумав я. Я хотів поправити локон її волосся, який впав їй на обличчя, і коли доторкнувся до чола, відчув, що він холодний, а в куточках рота була синьова. Я затряс її, але вона була як тряпічна лялька, не реагувала навіть на ляпаси. Я запанікував та викликав швидку. Їй було усього лише двадцять чотири роки. Лікарі мені сказали, що це була аневризма уві сні, а слідчий сказав мені, що вона була мертва вже як п'ять годин до приїзду швидкої. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.